Так, привіт всім. Значить, короче, відео зробити швабру для бетона коснувся, коштує п'ять-шість тисяч гривень. Значить, що я купив? А, правило метрове. Воно йде таке, з двома гранями жорсткості. Далі. Воно обійшлось чотириста гривень, короче. Купив далі отаку фігню від триммера триста гривень. Зараз побачите, що з цього буде, все, конечно. І от таку палку я купив, короче, теж це запчасті, получается, там, де оці триммери продають цю фігню. Короче, п'ятсот вісімдесят гривень. Ну і побачимо, що з цього вийде, яка швабра. Зараз будемо робити. Значить, спочатку робимо отцентровку отвір тут. Далі, з цієї сторони ми малюємо отакий полукруг. Відрізати лобзиком. Ну і зараз побачимо, що з цього буде. Так, далі. Далі беремо простий сто двадцять п'ятий диск, ставимо на край, відміряємо, робимо полукруги. Ось такий полукруг робимо. Вимальовуємо полукруг, отакий. Ось так він виходить. Ось. І зараз будемо відрізати. Для цього треба лобзик, шуруповерт, сверла, насадки всякі, ну і розібрати цю запчастину. Зараз побачимо, що буде далі.